Єбасико, куди ти нас завів, я не знаю.
То не я.
Це так, щоб мод не вивертало всіх.
Заняття з мотоходьби.
Що, знов вибралися на Бережанщину. Красоти, з самого ранку виїхали. Любка вже всі знають, Діму теж. Він вон в кущах щось там робить. Андрій перший раз з нами їде.
Так.
А ну скажи, що ти. Ну, покатуха ще не почалася, в принципі. Чуть тільки на горбок виїхав.
Чуть-чуть.
Чуть.
Чуть-чуть.
Що ти чекаєш від покатухи?
Чекаю, що мотоцикл не зламається.
Ага.
<laughs>
Ну нормально. Мот свіженький, тільки покрашений, готовий до поїздки.
Технічно оброблений.
Обслужений.
Так.
Так. І цікаві враження до і потім після будуть.
Так.
А щоб змія не вкусила. Коротше, Віці покажу, як Дімон паркує її мотоцикл. <laughs> Він вже так в бездорі вкатався, що по-нормальному ложить. Ну це так повинно бути. Бо на лапках то там десь паркувати на львівському квадраті чи тернопільському молоці.
Приїхав до молока, привозив комод.
Таке вимерле село Молохів. Тільки що зустріли одного єдиного його жителя.
Показав Андрій.
Показав мене, так?
Ні, то не Андрій. Ну, якщо мод не заведеться, то маєш шанс.
Буду другим.
Будинків закинутих багато, розкидано дві вулиці. Було дуже велике село. Не пам'ятаю, близько 150 дворів, щось таке, школа, клуб. Тепер немає нічого. І один чоловік лишився, косить, перекидає траву.
Скільки часу назад то було?
Питалися, скільки йому років, казав, що не знає, не пам'ятає. <laughs> Пішли. Артезіанська.
Поляна Квасова.
Поляна? То треба набрати гідратор, але може бульки потім всі. Ну, такого ще не бачили. Це відкритий кран. Може, джерело десь зверху б'є. І це просто десь закопаний резервуар, так як по селах роблять.
Я думаю, що от згори.
Резервуар, і до кожного дому підводилось. Там мав бути кран, швидше всього. Він перегнив з часом. Значить, такі от закинуті доми. Ми там нічого не пошкоджуємо, нічого не беремо, нічого не виносимо.
Трошки води.
Просто для цікавості заходимо, дивимося, що там збереглося.
Тут ще навіть вишиванка є.
Люди колись жили.
Вишиванка?
О.
Нічого собі. Дійсно?
Ого.
Ого. Цікаво, цікаво. Ну.
2006 рік подивився. Жіночка на фотці.
Угу. Ну, хтось тут був, хтось вон щось шукав, може, порозкидав. Вон машинки дитячі.
Ну, 2006.
Іграшки новорічні були.
2006 рік. А слухай, це вишите чи ні? Ні.
Ні, це фотографія.
Це якась фотка. Пічку, що, розбомбили, правда? То все повитягували залізне. Ну.
Вон підвал є.
Глечики. Але полишалося.
Ну, бухали вони нормально.
О, п'ятнашки в мене колись такі були. Може і є.
Одну калину. Пакета було.
Це що це? Літня кухня, напевно, так?
Угу.
Але така невеличка. Давай зайдемо, подивимося, що там. Чи боїшся? Може там ведмідь в зимовій спляшці. Включай фонарик.
Кажу, бухали вони нормально, там такий склад. <laughs> Бутилочок.
Може самогон? О, дивись, бутилки, графіни старі.
Ну.
А ну, телефоном підсвітити треба. Ага, он якийсь графінчик, типу. Немирівська. Та бухали всюди, всюди по селах бухали і бухають самогон. Гнали. Йдемо? Ти боїшся?
Ні, та чого боїшся? Просто думаю, щоб цей не нирнути, бо та драбинка така нестійка.
А ну давай. Давай пробуємо.
Ниряй.
Ну тут жили не так давно, я так розумію. Вон проводки, електрика.
Чуєте, та то Литвин.
Та тут далі нема куди.
Нема.
Народний блок Литвина.
Де?
Бабця якась.
Та вон пише, народний блок Литвина.
Ага.
А, точно. Йо, то ж Литвин.
<laughs> Якась бабця.
Корки.
Ну, це десь в полі можна.
Вишиті вон фіранки. Бачиш?
Угу.
Це ж вишивка, ні?
Яке дзеркало ще старе. А дивись, дзеркало, до речі, ще, напевно, що
Та вишивка.
Не знаю.
посріблене.
Магнітофонна касета.
Ні, дзеркало свіже, я думав, воно посріблене. А дивись, як все зроблено?
Проводку повиривали, порізали.
Так.
Порізали ту проводочку всю.
Ця. Бачиш?
А, з глини.
А там капець, хіба що
Ну, дивись, замки які ще. Так, закриваємося на місце.
Що не закривають.
А які чуні ще.
О, диви, диви, яка плетенка, зніми.
Хлів. Так, таке, ну, рідко зараз зустрінеш.
Ось які там чуні.
Будівля стара.
Якісь варежки.
Але ринви вон були навіть. Ринви тут по селах робили з чого? З міді. Бачили ви мідні? То, напевно, познімали швидше всього.
Ага.
Ага. Вішалка. Що, йдемо ще в дім заглянемо. Але цікаво, бо на вікнах грати.
Тут летить.
Вода тече і тече. Тут немає нічого, ніяких записок.
Записував не бачу.
Опа.
Якісь фотки старі.
Ще не провалилось нічого. Залізо покрали все.
Купа старих фоток.
Так, це спальня.
Ну, як колись було модно робити, фотки похорон.
А, ну так, було.
О, і ще похорони.
Так, а тут що? Тут могла бути якась цей. Ні, немає нічого.
Замість матрас, ортопедичний матрас.
Угу.
Образи є, вон ластівки гнізда вже на образах роблять. Бо двері відкриті. Двері, до речі, можна закрити. Чи там є хтось? Чи є пташка там? Не видно?
На що закривати не буде?
Вон. Фотки з весілля, з армії десь.
А отут, до речі, зробили дирку, дивись. То ластівки можуть сюди.
А, ну, можна. То значить, хтось сюди може приходив, чи що? Навіть вода якась стоїть. Це раніше спали отак на сіні, так? Любас.
Чи я знаю.
Зверху.
Я не думаю, що тут насіння спали може.
О, дивись, дивись, дивись. Оце зараз модні такі речі, правда? Старий телевізор, кіноскоп. Ой, екран витягнули. Ну, стандартна така будівля. Двері до кухні між стінами. Тут пічка, вихід, щоб грілося. Та, побривали, але дивно, що ще проводка в стінах є. Не добралися сюди, значить. Затікає. Чуть затікає, напевно, лише все живе, ціле. Ого! Ого, яка велика кухня.
Цілий альбом з похорону.
Ну, я не знаю.
Повитягували все залізо. А це що таке? Дерев'яне. От.
Сільничка або для сирників, знаєш, як в гуцулів було.
А, може бути для сірників точно. Зверху ставиш багато і знизу витягуєш. Бамбетель.
12 рік.
Десь картини якісь. Це картина чи що це?
Мальовано.
Мальована?
Ну, це
Думаєш?
О, тут здерлися.
ну, так, якась як акварель, ще щось такого плану.
2012 рік. Ох, нічого собі. Це свіже. Це все свіже. Ще один бамбетель. Плитка. Лікарства, зубна щітка, паста зубна. Навіть зубна паста Глостер. Глостер. Пам'ятаємо, колись було МВ, і всі впарювали ту Глостер.
Сіла? Вітаю.
Що, є пташка там, правда? Виходь, Діма.
Виходимо, бо пташка є. Виходимо, бо боїться.
А що там справа? Підлогу зірвали.
Підлогу зняли вже. Вон трава проросла в хаті.
Зірвали підлогу.
Народ, вийдіть, бо пташка що вилетіла.
Тут теж вон пічка. Комоди, столики такі.
О, полетіла?
Теж образи.
Полетіла?
Ну, ще навіть стеля не просіла. Цікава якась така картина. 3D. То не картина, образ. Бачив, який образ, Любко? Я таких не зустрічав ще. Дивись. Якийсь саморобний такий.
Саморобний.
Ага.
Підлоги по під це.
Та хтось позривав.
Шукали.
Шафа. Лакована, лакована.
Бомбетелі два, диви.
Га?
Два бомбетелі.
Та, два бамбетлі. Підгузники. Так, то все вимирає. Кришки. Та. Карта вона якась ще. Слой фарби. Скільки там слоїв фарби? 1, 2, 3, 4 слої фарби. Принаймні, то що видно. Але все ще таке ціленьке, все так збереглося ще. Це вже хата з камню. Камінь, з каменю. А то що?
Ще якась стодола, напевно, що.
Кури, гуси.
Ага. Горіх який великий.
Ого.
Господарство було. Там збоку, напевно, ще один дім, ще одна хата.
А.
Давай. З накату мусиш.
Та я так і хочу, але.
Давай.
Чекай, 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 я вже так біля краю.
Давай, давай, давай.
Раз, два.
Давай. Добре. То ж саме. То ж саме.
Раз, два.
Добре. О. Легким мотом набагато краще. Коли їха легка, їде без питань. Хлопці поїхали. Так, камера стоїть як. Тут головне не ставати. Десь в підйом. Тут підйоми такі не слабкі. А колія то взагалі. Ну так поверху можна їхати, якби було так до кінця, то непогано. Так, Діма. О!
Дерево.
А?
Де далі їхати, яка розбив?
Я думаєш, пам'ятаю куди?
А де ми все їдемо, я не знаю.
Бляха, того підйом руки забив, короче.
О, Любасік.
Любас вирішив не мучитись, ні?
Та, блядь, там колія, то і бляха нема.
Ну.
Куди далі?
Ну вон дорога. А. Нам буквально чуть-чуть.
На карті отако.
Так.
Є! Добра новина, що є дорога. Погана, що дорога погана. Ого. Ого! Добрі колії, бля. Любасику, куди ти нас завів, я не знаю.
То не я.
<laughs> Дивись далі, які колії. Тут можна витягнути моти.
Та так, щоб мод не вивертало в бік.
Заняття з мотоходьби.
Мотоходьби, мот збоку. Проїхали пару кілометрів, а ну скажи на камеру, як там враження. Супер.
Кардіо!
Кардіо.
Кардіо! Я тепер всім буду рекомендувати в залі таке кардіо.
Ну хто ж знав, що тут така фігня.
Скільки там за місяць в залі?
А?
Скільки зараз місяць залу?
650.
Віталік, береш за один день 650 гривень.
Кожного. Правда? За гіда.
Ну нам ще кусочок треба.
А ти казав, що там вверху.
Чи вгору зараз?
Ні-ні-ні, то вже все.
Може, розвертаємося, ні?
Чуєте, тут є можливість виїхати наверх. А?
Я зараз буду брати по кулі, бо я щось задрався вже так такий раз.
Ні, то треба наверх мотики випустити. Що, наверх?
Ну. Добре. Стоп, стоп, стоп. Опа. Є. Йомай.
Ні?
А?
Колії легше.
<laughs> Та добре. Можна отако вести, якщо треба.
Аби не буде впасти на ту сторону.
Можеш з колії зняти з цього.
Там далі все нормально. Стій, стій, стій. Давай, давай.
Є.
Добре. Добре, добре, добре. Ти вже тут. Вважай. Давай, Андрюх.
Придумали ти.
<laughs> Хто знав?
Давай, давай, давай.
Давай, давай, помаленьку. Натягуй. Добре.
Є.
Добре. Давай, Любас. Фух. Ну там ще десь метрів 200-300 може.
Мене вже дивись, як в шоломі.
Парує шолом вже, та? Чуєш, тут колія не в коліно, де?
Яйцо.
<laughs>
Любко, що, доїде сюди?
Та. Сцепа попускається. Нагрівається і попускається. О, підножка. Тормозна лапка, вірніше, вище стала, вигнуло її. Підігнуло в колії там. А тут, в принципі, можна їхати. Ось такі о місця. Треба бути обережним, бо може бути палка, навіть повздовжня, і все. Або навіть ґрунт, бабах, може бути капець. Блін, ще трава така висока. Ладно, з ногами треба, бо можна звалитися. А в колію пасти, мод придавить. Коротше, не найкращий варіант. О, там якась дорога ще одна є. Є надія, що вже краща дорога. Фух. Опа! Є! Виїхали. Напевно. Фу!
А дорогу переорали, бо колія була сильна. А вон ще була дорога, йо-майо! Оце ми її провтикали.
Можна поплавати?
Ну, а можна? Що будемо робити? Будемо тут десь сідати чи...
Там, до речі, ми як виїхали з того лісу, їхали цим урочищем, там збоку була якась альтанка зроблена, бачив? Там всередині була мікрохвильовка. Можна було собі загріти щось.
Та ну. Люба згорне. Церквушка. Церква Святого Михаїла. Тут є вон інформація. Кому цікаво, можна поставити собі на паузу, подивитись, прочитати і навіть колись сюди завітати. Так, кажуть, що нам дуже повезло, тому що ця церква дуже рідко відкривається. Це якраз той випадок. Опа.
Це підземний.
Ого.
Ну, він завалений, він нікуди зараз не вивезений. Він завалений.
Ну, планується реставрація чи ні?
Ні, не буде.
Щоб не сіла церква, чи просто нема фінансування.
Ні, то в 95-му році поставили. То вже треба розбирати, бо шашель поїв, знаєте, то треба вже розбирати.
Темний хід.
Це на реконструкції її закрили, так? Ні?
Ні, це давно, це ще в 90-х роках поставили рештування.
Ага.
Короче, коли тільки народилися, то якраз і поставили.
Це дуже давно.
А це підземний хід?
Так.
Так? Так, це є церква. Автентична. В селі Чесники.
Ми якраз потрапили, коли проводиться екскурсія, і нам відкрили, впустили всередину. Ну, всередині вже фактично нічого немає. Ззовні вона виглядає дуже, дуже непогано, а всередині стан такий плачевний. І кажуть, документація, проект, бо це церква національного значення, так, до пам'яток національного значення вона входить. Щоб зробити документацію проектну для відновлення, треба 1 000 000 гривень. А самому робити щось, якби там громада села хотіла, то вони мають право, бо зразу відкривається кримінальне провадження. І все. Все зав'язано, і все отак стоїть і пропаде. Іконостас вже фактично нічого там з нього не залишилося. Шашіль все потрубив, поїв, краска на іконостасі опадає, лушиться, стіни всередині цвітуть. Чому так все відбувається? Чого то все так тяжко? Непонятно. А це така могла би бути туристична ізюминка, тому що місце дуже, дуже таке красиве, привабливе і з великою історією.